вітаю Крістіна. Рада, що ви сьогодні з нами. Я знаю, що нас розділяють тисячі кілометрів, однак у нас так багато спільного про що можна поговорити. І я б хотіла запитати про ваш багатий досвід і думки про жінок на керівних посадах. Тож, чому, на вашу думку, жінкам варто балотуватися і намагатися обіймати керівні посади? Насамперед, дякую, що запросили мене. це дуже цінно, і я рада поділитись своїм досвідом, навіть незначним з іншими. Чому жінкам варто прагнути керівних посад? у сполучених штатах часто згадують дві відомі фрази. Перша якщо ти не за столом, ти в меню. А ще Ширді згол, відома політикиня і перша темношкіра жінка, обрана до конгресу, коли сказала: якщо тобі не пропонують місця за столом, принеси розкладний стілець. Um, so often... так, жінок часто не запрошують ані до кімнати, ані до розмови. Коли жінки не беруть участі в розмовах, питання, що стосуються їхнього життя або життя їхніх дітей, не обговорюються. Um, so those... Це може бути освіта, підприємництво, догляд за дітьми. Також жінки-лідерки відомі тим, що домагаються успіху, навіть попри те, що нас ретельніше оцінюють, адже до жінок точно ставляться критичніше аніж до чоловіків. Нас зазвичай менше хвилює, що про нас думають інші. Ми просто рухаємось вперед. Ми маємо і завжди мали так робити. Люди критикують нас маличку, от що означає бути дівчиною або жінкою жінки лідерки також статистично менше схильні до корупції. отже, є багато причин, чому жінки повинні прагнути керівних посад. Вони сильні лідерки, і нам потрібен їхній голос за столом дуже цікава думка. Ви балотувались на посаду в Пенсільванії, в Америці і цей процес зовсім не такий, як в Україні. Але, все ж я впевнена, що у вас є що порадити жінкам, які думають про політичну кар'єру та участь у виборах в Україні хоч ми з різних країн, і ситуації в цих країнах відрізняються. Я зрозуміла, що на жаль, наші проблеми дуже схожі. Думаю, що їх прояви відрізняються лише інтенсивністю. У нас також багато проблем, які є й в Україні. Тому мені цікаво спостерігати, що в багатьох країнах, де я працювала, людей хвилюють ті самі речі. Їм потрібна безпека, безпека власне, безпека сім'ї. Їх хвилюють чи є у них робота і чи достатньо вони заробляють. Для них важлива охорона здоров'я. Вони хочуть мати можливість звертатись до лікаря за адекватною ціною, і вони прагнуть переконатися, що їхні діти отримують якісну. О світу, отже, цікаво, що проблеми всюди однакові, де б ти не була. Я також вважаю, що жінки всюди стикаються з однаковими складнощами. Я народилась в штаті, де ніколи не було жінки-губернаторки або жінки-сенаторки. Я живу в Пенсильванії, і ми ніколи не бачили жінок на вищих щаблях керівництва у цьому штаті. Іноді це шокує людей. Але мій штат не один такий. Чоловіки створили кола, в яких можуть перебувати лише вони. отже, жінка повинна або знайти союзників, або самостійно втрутитися в це коло, пробити собі дорогу. Так, чоловіки або допоможуть тобі потрапити в коло, або ти мусиш знаходити шляхи сама. Я думаю, що в Україні те саме, тому це цікаво. Чоловіки навіть не помічають, що когось бракує. Так, ніби вони навіть не замислюються, що за столом або в розмовах когось не вистачає. Тож, коли ми з'являємось, вони ніяковіють. Так, отже, у них немає стимулу залучати жінок до процесів. Вони не думають, чому б не покликати жінок. Їхня думка була б важливою. Вони звикли до простору, де є лише чоловіки, і вони навіть не розуміють, що чогось бракує. Отже, я впевнена, що ми могли бути корисними, запропонувати власну позицію. Часто чоловіки вважають, що жінок не можна наділяти владою, адже так вони відбирають цю владу чоловіків. Тому знаєте, важливо продемонструвати, що Можна досягнути компромісу і працювати разом, жінки це добре вміють. Це одна з наших сильних сторін, тому важливо говорити про неї та показувати її о як багато питань, які могли б порушити жінки Але все таки, коли йдеться про лідерство та політику, що на вашу думку є найскладнішим для жінок, і які є способи подолання цих проблем думаю, що канали входу до політики і лідерства це найбільша проблема. Я маю на увазі, де знайти жінок, щоб переконати їх балотуватись або розглянути лідерську посаду. дуже часто їх потрібно про це просити. Чи не так вони навряд чи зроблять це самостійно, тому що жінки дивляться на вакансію і думають, «Ох, я підходжу лише під 8 з 10 критеріїв. Цього недостатньо. Коли чоловік дивиться на вакансію, і підходить лише під 6 критеріїв. Він думає, Думаю, «О, та звісно, ця робота вже у мене в кишені. Тож я думаю, що варто закликати жінок до активної участі. багато з них також чекають, доки їхні діти виростуть або настане правильний момент у їхній кар'єрі. Але суть Олени полягає в тому, що ми не можемо чекати. Ми повинні переконатися, що жінки зараз обіймають керівні посади, і нам потрібно зрозуміти, яка підтримка їм необхідна знову ж таки для того, щоб балотуватись на посаду або стати лідеркою. Можливо, їм потрібно наставне. Ство чи заважають їм інші перешкоди, наприклад, догляд за дітьми, як ми можемо полегшити їм життя? І це багато роботи, тому що нас не завжди підтримує система. Тож ми повинні допомагати одна одній, а це дуже важливо. Однак, щойно ми знайдемо цих жінок, нам потрібно проторити для них шлях до лідерства і керівництва. І знаєте, це частково те, що робить NDI, навчаючи жінок лідерок. Існує багато організацій, які цим займаються, чи не так це не обов'язково стосується політичної участі, хоча вона також важлива. Це насамперед стосується лідерства. Важливо переконатися, що люди, які не вважають себе політиками, але є лідерами, замислюються про те, що можуть щось змінити, і вони кажуть: о, можливо, зараз саме час для цього, але в будь-якому разі потрібна ціла армія допомоги, що складається з жінок або просто людей. Це не обов'язково повинні бути жінки, але часто жінки. Допомагають одна одній. тож як я вже зауважила, можна допомогти жінці доглядати дітей чи приготувати вечерю, щоб жінка мала час на інші речі. А якщо вона балотується на посаду, можна допомогти їй писати листи і розкладати їх у конверти. Важливо мати підтримку, і я думаю, що жінки допомагають жінкам, коли вони цього потребують. Але іноді нам потрібно просто попросити про додаткову допомогу. Або якщо ви не хочете бути на керівній посаді, ви можете запропонувати допомогу і сказати, ми можемо тобі допомогти зробити це. А ще звісно, важливе наставництво. Дуже важливе. Наставництво для наступного покоління необхідне, щоб вони вірили у свої сили та знали, що їхній внесок має значення. Я впевнена, що ви проводили подібні опитування в Україні, завдяки яким ми дізнаємося, що молоді люди відчувають, коли їхню думку не цінують. Отже, важливо заохочувати їх і переконатися, що ми залучаємо їх до роботи, яку вже виконуємо. Це також важливо для того, щоб їм не доводилось починати з нуля. Інколи ви напевно, думаєте, о я повинна була зробити це так, а не так. А є люди, які кажуть: Ну, якщо я страждала, усі повинні страждати. Але це не повинно бути так. Наприклад, ми можемо трохи полегшити життя інших людей і сказати: Мені довелось починати з нуля, але тобі не обов'язково це робити. Ви згадали про наставництво, і це тема, про яку всі говорять. здається, це велика робота як для наставників, так і для підопічних. Але з вашого досвіду, можливо, коротко. Чому наставництво? Що робить його таким унікальним? Думаю, що наставництво може означати багато різних речей, чи не так? Коли ви маєте достатньо досвіду, щоб ним ділитися, це також багато роботи й часу. Наставниця і підопічна мають розібратися і домовитись, що вони збираються робити, і як збираються підтримувати одна одну. такі домовленості важливі. Вони допомагають формалізувати процес, і я наполегливо заохочую всіх до наставництва. Я мала багато наставників у моєму житті, які допомагали мені. Я також вважаю, що про наставництво варто думати як про своєрідний спектр. Воно дійсно може бути формалізованим, коли ви зустрічаєтесь щотижня або що півроку, і обговорюєте все. Або ж процес може бути менш формальним, коли ви отримуєте від когось допомогу і поради. Це хтось хто певним чином схожий на вашу професійну маму. Отже, хтось до кого ви можете звернутись, коли у вас виникнуть запитання щодо вашої кар'єри, або коли ви просто не знаєте, як вирішити проблему. Ця людина це джерело, з якого можна отримати інформацію. Знаєте, я роблю це і донині. Отже, коли я повернулася до свого рідного міста, щоб балотуватись на посаду, я була я всюди знаходила жінок і спілкувалася з ними, тому що мені потрібна була їхня порада. Насправді не щодо моєї кандидатури в конгресі, а щодо саме речей і питань, над якими я працювала, і це були люди з моєї спільноти, які були у Вашингтоні чи Нью-Йорку, у містах, де я проводила час, і розуміли, що означає бути професіоналкою. І вони змогли дати мені пораду та допомогти мені розвинутись. І я думаю, дуже важливо в цьому процесі постійно ставити питання. Підопічна має сформулювати в чому полягає проблема, або яка порада їй потрібна. Ментор може допомогти пройти цей складний шлях. Ментор може сказати: ось що я зробив, бо у цій ситуації І, звичайно хороший наставник скаже: ти не повинна робити те, що я кажу, ти повинен робити те, що вважаєш правильним. Він просто пропонує свою точку зору. Можливо, ментору допоможе продумати різні варіанти розвитку подій. Він не робить вибір за вас, але допомагає вам розглянути ваш вибір з різних боків. і тому я також закликаю людей подумати про про те, що часто ми думаємо про наставництво і як про старшу і молодшу людину, і так нерідко буває. Але я мала один досвід в аспірантурі. Я вміла дуже добре писати резюме. Я написала своє і знаєте, моїй групі були люди, які не знали, як написати якісне резюме. Тому я сідала з ними і допомагала їм розібратися в тому, що варто і що не варто включати до резюме, чого вони досягли на попередніх посадах. отже, це схоже на своєрідне наставництво рівного рівному. Чи не так? Отже, у мене була навичка, яка їм була потрібна, і я допомогла їм у цьому. Це змусило мене усвідомити, що в мене є навичка, про яку я навіть не знала, але яка є важливою. І оскільки я допомагала комусь розвиватись, це також допомогло розвиватись мені. І я думаю, що це важливо у настане чи це знову ж таки хтось старший за вас з більшим досвідом, або хтось вашого віку. Це просто цінний обмін досвідом, навчання і розвиток. Кристина Кристіна дуже дякую за ваші цінні поради і за прогрес у сфері жіночого лідерства, якого ви досягли. Дякую, дякую за все, що ви робите разом. з Зандій я захоплююсь вашою роботою і дякую за розмову.